В ММ2. О, привіт, давай дружити. Давай. Мене звати Соля, а мене Міша. Го в Діскорд? Го. В Діскорді. Кстати, в якому ти класі? Я в першому. А я теж в першому. Скільки тобі років? Мені 7,5, а мені не просто 7. Давай зробимо групу. Давай. Пішли шукати в людей в Роблоксі. Пішли. В Роблоксі. Шукаємо игроков в групу. Пиши я. Привіт, можна до вас групу? Звісно. В Діскорді знову. Привіт, мене звати Міша. А мене Соля. Ну, а мене Єва. Я в першому класі. Я теж в першому. І я. Мені 7 років. Мені теж 7. А мені 7,5. Го в каталог Аватар Креатор. Го-го. Цікаво, а де Єва? Ага. До речі, поки немає Єви, я хочу сказати, що я тебе.